Жирафи – єдині тварини, які не вміють позіхати. Принаймні за всю історію спостережень за жирафами вченими не вдалося застати за цим заняттям жодного довгошийого. Зате жирафи вміють мукати, шипіти, гарчати і свистіти. Весь цей набір звуків вони використовують для спілкування з родичами. Довжина язика жирафа складає близько п'ятдесяти сантиметрів. Крім видатної шиї і мови, жирафи обганяють всіх інших ссавців по довжині хвоста. Він може досягати довжини два з половиною метри. Жирафи люблять сиру цибулю. Трепетне серце жирафа б'ється сто сімдесят разів на хвилину. Мами юних жирафів часто організовують дитячий садок. Одна доросла самка залишається дивитися за дитинчатами, а всі інші дружною юрбою йдуть добувати їжу. Єдині хижаки, які наважуються полювати на жирафів – леви. Втім, у жирафів є відмінна зброя, якою вони користуються, захищаючи своє потомство. Це копита. Язик жирафа чорного кольору. На відміну від людини, жирафи вміють відпочивати стоячи. Зазвичай сеанс сну на ногах триває не більше п'яти хвилин. Але коли жирафу необхідно гарненько виспатись, він лягає на землю, підтискає під себе передні ноги і загинає голову назад і кладе її на крижі. При цьому загальна тривалість сну за добу у жирафів рідко перевищує шістдесят хвилин. Від шістнадцяти до двадцяти годин в день жирафи присвячують такому захоплюючому заняттю, як їжа. Таким чином вони поглинають величезну кількість їжі, хоча дорослій особині жирафа цілком вистачило б шести кілограмів на день. Через годину після народження дитинча жирафа починає ходити.
Вік жирафа можна визначити за кольором плям на шкурі. Чим вони темніші, тим старше особина. Малюнок на шкурі жирафа унікальний, як відбитки пальця у людей.